Рівненські атомники передали чергову потужну партію допомоги для наших захисників: 5 зарядних станцій, 6 тепловізорів і 2 автомобілі. Ключі від автівок військовослужбовцям вручив генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк та побажав найшвидшої перемоги над ворогом. Атомники завжди оперативно відгукуються на звернення про допомогу, зазначають військові.
Сьогодні ми отримуємо чудовий транспортний засіб, бус Mercedes Sprinter, який вирушає до бригади, де багато наших громадян, саме міста Вараша, і в тому числі працівників атомної станції, проходять військову службу, призиваються на сьогоднішній день і готуються до виконання завдань на сході нашої країни.
Загалом волонтерську допомогу отримують 8 підрозділів, які виконують бойові завдання на Донецькому, Херсонському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Один із тепловізорів для розвідвзводу передасть від атомників працівник транспортного цеху РаЕС.
Буде їм допомагати шукати ворога вночі, щоб вони бачили і нищили того окупанта, який зробив шкоду нам, знищивши більше 50 людей на Харківському напрямку. На даний момент ця військова частина працює там.
Також на передову поїдуть засоби маскування, дбайливо сплетені працівниками цехів та підрозділів Рівненської АЕС. Щоденно у позаробочий час атомники долучаються до цієї важливої місії.
8 сіток будемо передавати і 5 кікімор. А наразі хочу сказати, що сітки в'яжуться і зразу віддаються, тому що сіток треба дуже і дуже багато.
Усе це придбали за кошти, які у працівників РаЕС відрахували у розмірі 3% від своїх заробітних плат за серпень в межах безстрокової благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ».
Хочеться подякувати кожному працівнику станції, подякувати всьому колективу, їхнім родинам, їхнім сім'ям за розуміння, за підтримку. Ми сьогодні знаходимося в тилу і наскільки ми можемо, настільки ми будемо допомагати Збройним силам перемогти над ворогом.